Крім того, що це найсильніший біль в житті, він ще може супроводжуватись нудотою, блюванням, зміною зору.
Я взагалі не розумію, про що йдеться, як це так.
Ви щаслива людина, якщо ви не знаєте, що таке мігрень.
Як боротися з болем, який виникає саме під час стресу? На глобальному рівні якось працюють над мігренню?
Найчастіший різновид головного болю в світі на першому місці – це є мігрень. То чи варто таке терпіти? Я би не радила.
Вітаємо вас на каналі «MED+», це територія доказової медицини. Зараз наша країна живе в стресі і в недосипанні, і в перевтомі. Такі непомітні наслідки війни можуть викликати збої в організмі і, зокрема, головні болі і стани напруги. Тож сьогодні ми вирішили дізнатися, як побороти цей підступний головний біль та на які проблеми із здоров'ям треба звернути увагу. А розбиратися в цьому будемо з Олександрою Щебет, лікаркою-неврологом, фахівчинею з 11-річним досвідом, яка спеціалізується на діагностиці невропатологій різного походження, включаючи і такий капосний головний біль.
Вітаю вас, пане Олександра.
Вітаю.
Дуже приємно вас бачити, і при цьому, що тема насправді складна.
Доброго дня.
Здається, немає людини, яка б не відчувала головний біль. Але у багатьох це дуже по-різному. Наприклад, в мене на то зазвичай є якась дуже серйозна причина. Ну, зокрема, наприклад, якщо я хворий, в мене насправді болить голова. Але коли кажуть, називають біль головний мігренню, я взагалі не розумію, про що йдеться, як це так. Але є багато людей серед моїх знайомих, серед колег, які знають, що це таке. Ви можете пояснити, це різний біль, те, що отримую я, і те, що отримують там знайомі і колеги, які мають мігрень?
Ви щаслива людина, якщо ви не знаєте, що таке мігрень. Але я мушу зазначити, що не всякий головний біль є мігренью, як і не всяка мігрень є головним болем. Якщо ми говоримо про епізодичний головний біль, який буває в людей інколи практично у всіх, тобто немає людини на світі, яка б ніколи не відчувала головний біль, то це є біль епізодичний, який просто знімається загальними знеболювальними препаратами. Але якщо ми говоримо про мігрень, то це є цілий симптомокомплекс, при якому є не тільки головний біль, а і інші додаткові симптоми. Якщо ж говорити про конкретно головний біль при мігрені, то цей біль є дуже виснажливим, надзвичайно інтенсивним. Напевно, це один з найсильніших видів болю, які відчувають люди.
Я знаю, що її порівнюють іноді з зубною біллю, так, але просто що локалізація інша, і витримати мігрень без таблетки, без певної пігулки просто неможливо. А чи Не підсадимо ми себе таким чином постійно на пігулки? Чи це треба досліджувати? І скажіть мені ще таке питання, чи можна взагалі терпіти головний біль? Чи от є таке судження, що я не використовую пігулки, я проти медицини, я там краще чаю вип'ю чи води з лимоном. От зараз, будь ласка, чи спростуйте це, чи все ж таки підтвердіть цей факт, що не можна терпіти головний біль?
Головний біль терпіти таки не можна, тобто бажано робити щось, щоб його зняти. Але тут потрібно мати на увазі, що в кожного свій больовий поріг, і кожен відчуває різний головний біль. Якщо ж ми говоримо про те, що головний біль є частий або навіть і хронічний, тобто турбує майже щодня, то безумовно такий біль терпіти не потрібно і він не проходить при прийомі звичайних пігулок. І досить хороше питання ви задали про те, чи можна препаратами собі нашкодити. Річ у тому, що є такий спеціальний різновид головного болю, який так і називається головний біль, пов'язаний з надмірним вживанням знеболювальних засобів. Тобто, коли людина часто, постійно приймає знеболювальні, звичайні, які продаються в аптеках без рецепту, або антимігренозні засоби, то з часом викликає такий зворотній ефект, коли біль з'являється все частіше і знімати його все важче. І тоді такі пацієнти потребують спеціальної схеми лікування.
Скажіть, будь ласка, від чого буває головний біль? Бо, наприклад, я чув, що навіть від зажимів ну, як це називається, м'язевих зажимів і там проблем з шиєю, через те, що там якийсь нерв десь защемляє.
Шийний, да, відділ.
Можете розказати, ну, хоча б кілька прикладів, що там він може бути такий, а може бути такий?
Угу. Головний біль, який от часто називають, що пов'язаний з защемленнями в шиї, чи з зажимами нервів, чи там з остеохондрозом шийним, що дуже часто людям говорять, насправді це все не має сенсу. Інколи, дуже рідко бувають такі різновиди головного болю, які називаються цервікогенний головний біль, тобто який йде від шиї. Але це насправді рідкість. А все-таки найчастіший різновид головного болю в світі на першому місці це є мігрень, а на другому місці це є головний біль напруги. І головний біль напруги досить часто люди можуть відчувати. Ви навіть, напевно, чули у своїх родичів або друзів, коли вони скаржаться на те, що ой, на вечір дуже болить голова, переважно в ділянці лоба, скронь або уся голова, і тисне по типу шапки. І це називається головний біль напруги. Пов'язаний він, як правило, з напругою як емоційною, тобто є якийсь високий рівень стресу, і людина виснажується швидко, так і з напругою м'язів голови, тому що в нас їх дуже багато, і від вимушеної, наприклад, пози на роботі за комп'ютером тривалий час, якщо людина сидить, а тим паче ще, якщо в незручній позі, То цей головний біль напруги у другій половині дня виникає досить часто. Якщо ж ми говоримо про мігрень, то одностайної думки щодо причини виникнення немає, тому що якби було, то, звісно, вже би ми знали, чим її вилікувати. А, на жаль, це захворювання є хронічним і воно не ліковано. Безумовно, на першу чергу ставлять стрес.
А я хотіла запитати от якраз щодо стресу, тому що зараз ми всі перебуваємо в стресі, тут повітряна тривога з'являється в телеграм-каналах, і в нас просто телефон починає майоріти цими повідомленнями, а потім просто знаючи новини, ну неможливо просто взяти і абстрагуватися, але як боротися з болем? От що робити? Це пігулка, чи це якось треба перерозподіл робити уваги? Що робити?
Ви дійсно праві, що зараз на фоні цього всеукраїнського, навіть всесвітнього стресу головний біль став дуже частим і практично у всіх випадках він переходить в хронічний, тому що стрес у нас зараз є дуже високим і теж хронічним. Плюс додайте ще недосипання від постійної біганини в сховище вночі, постійний високий рівень тривоги через те, що ти чуєш тривогу, і, безумовно, це має свій вплив. Скажімо так, ідеальними всі засоби, які є немедикаментозними. Тобто ви повинні слідкувати тим, щоб ви достатньо спали, достатньо пили рідини, достатньо і гарно харчувалися повноцінно з усіма фруктами, овочами. Тобто повинен бути адекватний вміст білків, жирів, вуглеводів. Зараз це інколи дуже складно, тому що в різних регіонах ситуація по-різному, але нам потрібно робити в цьому плані все можливе. Важливо звертати увагу на кількість рідини, яку людина споживає, тому що, крім того, зараз ще літо, досить спекотне літо. Зневоднення настає досить швидко, на зневодненні насправді теж головний біль по типу головного болю напруги може з'являтися. Тому золоте правило при виникненні головного болю – випити склянку води. Без пігулки, поки що просто склянку. Якщо ж ви точно знаєте, що у вас мігрень, то прийняти препарат, який знімає цю гостру мігрень. Якщо ж ви знаєте, що це головний біль напруги, прийняти просто знеболювальне, яке може вам порадити ваш лікар. Але якщо це стосується головного болю хронічного, тобто той, який турбує вас більше половини днів на місяць протягом останніх 3 місяців, то звичайні знеболювальні тут не працюють. В такому випадку вам потрібно звернутися до невролога, який би вам підібрав профілактичне лікування для лікування хронічного головного болю. Це є пігулки. Пігулки, які, як правило, приймаються раз на день увечері, але досить тривалий час. Це не є лікування капельницями чи уколами, як зараз дуже популярне. І це досить ефективно і мінімізує напади головного болю, взагалі в ідеальному варіанті навіть зовсім їх прибирає.
І не буде звикання, ну, на якесь, наприклад, виникати, не буде звикання до цього препарату, якщо постійно, регулярно їх вживати?
Це є лікувальний засіб для лікування профілактичної мігрені. І курс лікування, звісно, може бути досить тривалий, тому що якщо ми говоримо, що хронічний біль – це той, який з'являється протягом останніх 3 місяців досить часто, то, як правило, на лікування хроніки нам теж потрібно мінімум 3 місяці, інколи там півроку, рік. А це лікування таке саме, як, наприклад, ви пропиваєте курс антибіотиків чи курс інших засобів, потім припиняєте це лікування і має бути досягнений хороший ефект. Не йде мова про те, що хтось підсяде, хтось стане залежним, хтось стане овочем. Абсолютно ні.
Кажуть, що мігрень – це досить така спадкова історія, ну десь близько 90%. Я це, звичайно, почитала цю інформацію з інтернету. Чи правда це, що якщо в мами там мігрень, то в доньки також буде мігрень? Чи якось можна це запобігти, наприклад, з дитячого віку також до цього продивлятися і якось запобігти те, щоб теж дитина не страждала? Чому кажу у мами і доньки? Тому що теж за статистикою більше жінки саме хворіють на мігрень, ніж чоловіки.
Так, спадковий фактор дуже важливий, і тут, на жаль, ми не можемо запобігти, бо це є генетична штука. І тут ще така річ, що жінки насправді розплачуються рівнями естрогену за частоту мігрені. Дійсно, мігрень частіше є у жінок, і це пов'язано з тим, що є коливання гормонів естрогену, прогестерону протягом життя, навіть протягом місяця є там різні цикли коливання. Відповідно, і мігрень досить сильно реагує на ці рівні. У чоловіків це насправді рідше, але у чоловіків також є спадковий фактор. Чомусь, як правило, по жіночій лінії це спадкується. Не обов'язково, якщо було у мами, то й буде у доньки, але може бути так, що було, наприклад, у бабусі, у мами не було, а у доньки теж з'являється мігрень. Причому вона може бути досить різна. Наприклад, бабуся досить часто жалілася і були такі напади часті, а у внучки, наприклад, ці напади бувають досить рідкими, інколи кілька разів на рік, інколи навіть і рідше.
Все одно, як ми казали, що головний біль, ну, відчували всі. Да? І навіть якщо це не мігрень. Я приходжу умовно в аптеку і кажу, дайте мені щось від головного болю, бо саме сьогодні болить. Чи треба собі якийсь препарат підібрати, чи можна лікувати будь-чим, що дають в аптеці?
Це дуже гарне питання, тому що в аптеці часто дають те, що якби зверху лежить, <laughs> да, найдорожче, і там працюють не лікарі, це варто зауважити. Ідеальний варіант, якщо ви приходите до лікаря, до сімейного лікаря, до терапевта, до невролога і підбираєте препарат індивідуально, тому що різновидів головного болю насправді є дуже багато.
Більше 1500. І якщо ми будемо так, знаєте, стригти всіх під одну гребінку, то це не буде дуже хорошим варіантом. Плюс вживання комбінованих знеболювальних засобів, які найчастіше пропонують у нас в аптеках, воно в результаті може призводити до того, що виникає оцей головний біль, про який я казала раніше, головний біль пов'язаний з надмірним вживанням лікарських засобів. Адже там комбінації препаратів, комбінації діючих речовин, і ми не знаємо, по-перше, яка конкретно саме знімає головний біль, а по-друге, ризик побічних ефектів в такому випадку значно більший. Краще підібрати якийсь однокомпонентний препарат, який буде підходити конкретно вам.
Зрозуміло. А от ще хочу запитати більш глобально. От мігрень – це ж така проблема охорони здоров'я. Тому що якщо от так от подумати, то людина, яка ходить з головним болем на роботу, вона ж втрачає ресурс свій і, звичайно, роботоздатність, і працює не так, як потрібно. Чи от на глобальному рівні якось працюють над мігренню, от якщо це взагалі можливо, чи це треба просто ось так от жити з цим, пити пігулку, робити час від часу якусь терапію чи масаж і просто з цим змиритися? От порадьте мені, будь ласка, як фахівець так, згори.
Змирюватись точно не потрібно, з цим можна справлятись, мігрень досить гарно піддається корекції. Стосовно економічного впливу, наразі я чому люблю посилатися на дані Сполучених Штатів, в них все завжди підраховано, вони дуже люблять рахувати гроші і свої, і чужі. І вони підрахували, що це є захворювання, яке кількість днів непрацездатності дає найбільше за рік серед працездатного населення, і економіка при цьому втрачає якісь там близько сотні мільйонів доларів на рік. Це тільки по Штатах. Якщо порахувати світовий вплив, то, безумовно, він буде ще більшим. Можу сказати, що в нас в Україні не додіагностовують мігрень, чомусь дуже бояться виставляти цей діагноз і часто його маскують під такі діагнози, як остеохондроз шийного відділу хребта, вегетосудинна дистонія і що завгодно. Але мігрень – це є мігрень, там досить важко помилитися насправді з діагнозом. І має бути така тактика: якщо це дійсно докучає досить сильно, вибиває вас з вашого ритму життя і дуже псує вам якість життя, то вам потрібно підбирати профілактичну терапію для того, щоб ви могли нормально, якісно жити, працювати, радіти життю, наскільки це можливо. А якщо ж це епізодична мігрень, насправді тут така штука, що не можна її вилікувати, але є препарати, які напади досить гарно і швидко знімають, тому теж мінімальний дискомфорт може бути. Важливо просто не терпіти. Мігрень терпіти взагалі, я не знаю, як можливо, тому що, крім того, що це найсильніший біль в житті, він ще може супроводжуватись нудотою, блюванням, зміною зору, онімінням обличчя, наприклад, чи якоїсь частини тіла. Це досить неприємно все, і після того людина почувається ще добу або навіть кілька діб втомленою і виснаженою. То чи варто таке терпіти? Я би не радила.
100% не варто. Лікарю, а скажіть, от ми зараз сказали про досвід США. Чи можна порівнювати кліматичні якісь особливості того чи іншого регіону, як вони можуть впливати? Наприклад, якщо це більш там тепла країна, то, наприклад, люди там менше страждають, чи навпаки, тому що температурний режим дуже високий, чи якщо більш в прохолодній країні люди живуть, вони, наприклад, не відчувають мігрені, чи метеозалежність може також якось впливати на мігрень. Тож розтлумачте нам.
Клімат насправді не впливає. Були дослідження, які намагалися з'ясувати, чи є якась залежність, що якщо ти змінюєш місце проживання, то в тебе будуть рідші напади мігрені чи того самого головного болю напруги. Ні. Але є момент метеозалежності. Досить часто люди, які хворіють на хронічний вид головного болю, будь то мігрень або головний біль напруги хронічний, в них є таке явище, що на зміну погоди, причому в кожної людини це по-своєму, хтось на зниження атмосферного тиску гірше реагує, хтось на підвищення, а хтось і на ту, і на ту комбінацію. Це, безумовно, пов'язано з індивідуальною чутливістю до навколишніх змін, до навколишнього середовища, тому що люди з хронічним болем, вони, як правило, досить чутливі, більш чутливі, ніж люди без болі, до змін оточуючого середовища і, зокрема, до впливу стресу. От, є така тенденція, що в країнах більш розвинених, високорозвинених мігрень зустрічається частіше, але я маю підозру, що це просто пов'язано з тим, що в нас недодіагностовують. В нас, це я маю на увазі, наприклад, колишні країни пострадянського простору, то там, звісно, з діагностикою мігрені і з виставленням діагнозу складнощі є.
Дякуємо вам, що допомогли розібратися в цьому непростому питанні. Тепер ми точно знаємо, що нехтувати головний біль не треба. Дякуємо вам. Сьогодні говорили про головний біль, його наслідки та про профілактику. Говорили з Олександрою Щебот, лікаркою-неврологом. Якщо у вас залишилися запитання, лишайте їх під цим відео. Підписуйтесь на канал MED+, будьте здорові і лишайтеся з нами завжди. До побачення.